Всі мають таємниці.
Everyone keeps secrets.
Іноді це єдиний спосіб захистити тих, кого ми любимо.
Sometimes it's the only way to protect the ones we love.
Я знаю тебе,
I know you. God killer.
вбивця богів. Чого тобі треба від мене?
What is it you want from me?
Бог війни?
Is it a god of war you came to find?
Ти його шукаєш? Ти ж насправді не хочеш війни, чи не так, Кратосе?
You don't really want war. Do you, Kratos? All that blood on your hands, on your son's hands.
Уся ця кров на твоїх руках і руках твого сина. Ти щось приховуєш від мене. Я не можу говорити про це, але мені потрібно, щоб ти довіряв мені.
I can't talk about it, but I just need you to trust me.
Ми йдемо за кожною твоєю примхою. Тому що ти геть ні в що не віриш.
But you don't believe in any of it.
І все ж я йду за тобою, тому що важлива тільки твоя безпека.
That's not all that matters.
Але це не все, що має значення.
Who's keeping you safe?
А хто ж тебе захистить? Мені не потрібен твій захист. Ти впевнений в цьому? Самозваний Бог. В ім'я батька всього сущого. Смерть може заволодіти мною тільки після того, як заслужить на це.
What do you even know of godhood?
Що ти взагалі знаєш про божественність?
In your lifetime, has anyone ever worshipped you?
За твого життя хтось взагалі поклонявся тобі?
Ever prayed to you?
Коли-небудь молився тобі? Ти хоча б можеш уявити собі таку любов?
Can you even imagine that kind of love? No!
Ні.
You don't care about anything beyond yourself,
Тебе не турбує нічого, окрім тебе самого.
beyond the monster that kills without cause.
Крім монстра, що вбиває без причини. Доля зв'яже тебе, якщо ти їй дозволиш. Роби те, що необхідно, але не тому, що так написано. Ми самі створимо нашу долю.